Настрої і плани на фракції «Народний фронт» і попередньому сесії, і на, на цій сесії вони абсолютно залишаються незмінними. «Народний фронт» як політична сила, яка однією з найпослідовніших здійснює ініціативи щодо зміцнення обороноздатності, щодо забезпечення інформаційної безпеки. Це ті фактично стовпи, якими «Народний фронт» опікується, і «Народний фронт» буде намагатися цьому, на цій сесії їх впроваджувати в практичне життя. Тут ці питання абсолютно не знімаються, тому що, незважаючи на умовне затишшя, яке ми бачимо зараз на сході країни, все одно питання військової агресії Російської Федерації абсолютно не знято з питання порядку денному, і зміцнення обороноздатності, фінансування оборонного замовлення, яке на даний час недофінансовано, залишається надзвичайно актуальним.
Судячи із звернення президента, цьому закону таки бути, незважаючи на велику критику, зокрема і західних партнерів України. Які е, зміни вносяться до нинішнього проекту і який з існуючих варіантів може бути ухвалений?
Повертаючись до питання зміцнення обороноздатності і повертаючись до механізмів фінансування обороноздатності, ми чітко заявляли, і фракція «Народний фронт» як ініціатор фактично закону про спецконфіскацію, ми повинні визнавати, що інших шляхів на наповнення державного бюджету, ніж прийняття спец... закону про спецконфіскацію, що дасть можливість повернути до державного бюджету більше п'ятдесяти мільярдів гривень, немає. Ті, ті редакції законопроекту і останні, які вносились, вони абсолютно є ефективними. Я знаю, що є напрацювання закону про цивільну конфіскацію, який зараз також є дискусійним. Але головне – це те, що і ми почули це чітко в заяві президента, він і, до речі, і на минулій сесії говорив про те, що прийняття цього законопроекту є необхідним. Будемо сподіватися, що парламент все ж таки займе державницьку позицію і проголосує за цей важливий закон.